Відсутність задоволеності життям, втома, стрес, дратівливість, песимізм, брак мотивації і тотальне виснаження – це все ознаки емоційного вигорання. Я теж зіштовхнулася з цією ситуацією минулого року. Через одноманітність задач, які я робила, і постійний контакт з людьми, я просто втратила інтерес до роботи, і в мене з'явились характерні симптоми, про які я тільки що згадала. В деякі дні прості завдання мені давались дуже важко, і я могла цілий день робити щось дуже просте і елементарне, але я просто не могла робити це швидше. І потім, звичайно, відчувала себе погано через це, і мені здавалося, що я поганий працівник. Я просто максимально навіть намагалась відсторонитись від роботи поза робочий час, не зустрічатись з колегами, взагалі уникати будь-яких розмов про роботу. Тоді мені допоміг відпочинок. Я взяла відпустку на один місяць, я повністю відключила себе від роботи, від чатів, мейлів і так далі. І я занурилась в себе. Я зробила глибокий аналіз того, що я хочу в своєму житті, які в мене пріоритети. І коли повернулась до роботи, окрім того, що я почала інакше до цього ставитись, в мене з'явились інші цілі в житті, ще й включила три елементи, якими я з вами поділюсь. Отже, емоційне вигорання зазвичай пов'язують із професійною діяльністю. Це такий стиль ставлення до роботи, під час якого у вас настає емоційне і фізичне виснаження. Людина з таким синдромом відчуває свою професійну нездатність, некомпетентність, і це, на жаль, впливає загалом на якість життя. Що ж може бути причиною емоційного вигорання? Робота під високим тиском, відсутність балансу між роботою і особистим життям, монотонна і одноманітна робота, перенавантаженість, відсутність визнання, винагороди, занадто високі очікування від себе і інших, а також ненормований робочий графік і занадто багато незавершених справ. Можуть бути і інші причини, але ті, що я назвала, вони найчастіше зустрічаються. І перед тим, як я перейду до моїх трьох методів, які мені допомагають, я ще хочу розглянути стадії емоційного вигорання. І, можливо, ви зрозумієте, на якій стадії знаходитесь ви або чи взагалі у вас є емоційне вигорання. Вчений Джордж Грінберг створив модель емоційного вигорання, яка складається з п'яти стадій, тож вона є найпоширенішою, і давайте її розберемо. Перше – це медовий місяць. Людина задоволена своєю роботою, тим, як вона виконує її, завданнями, і вона готова це робити на ентузіазмі навіть більше, аніж потрібно, тому що вона просто закохана в свою роботу. Друга стадія – нестача палива.
І тут вже з'являються перші ознаки. Це зниження працездатності, безсоння, а також втрата інтересу до роботи. Третє – це хронічні симптоми. І тут людині вже важко зосередитись на виконанні роботи, тож кожен процес вона виконує повільно. Четверте – криза. І людина починає хворіти, а також з'являються старі болячки. А ще на цьому етапі людина постійно незадоволена собою і іншими, і вона постійно свариться на роботі з колегами. Ну і остання стадія називається пробивання стіни. І тут, звичайно ж, емоційний стан дуже нестабільний, мало що радує, і якщо нічого з цим не робити, то є такі шанси, що це переросте в депресію. І зараз я перейду до трьох елементів, які я вважаю дуже-дуже корисні, і не тільки під час емоційного вигорання, а й взагалі, щоб зробити життя більш насиченим, цікавим. Мені особисто це допомагає при якихось теж особистих проблемах або кризах, або коли думки якісь лізуть непотрібні. Це те, що я намагаюсь робити кожного дня і вам рекомендую. І перше – це хобі, яке максимально не було б пов'язане з вашою професійною діяльністю. Це може бути будь-що – танці, співи, пазли, малювання за номерами, грання якихось ігор і ще дуже-дуже багато всього. Виберіть собі, ну, хоча б один день, ну, хоча б тридцять хвилин, які ви можете на це присвятити, просто щоб емоційно переналаштувати себе на якісь інші вібрації. Ви можете навіть створити цілий список із такими хобі, які ви любите робити, і кожного тижня або, можливо, декілька разів на тиждень робити щось інше, але вам це буде приносити задоволення і підживлювати вас. Для мене це стали танці. Я завжди мріяла почати танцювати, і ось я записалась на урок танців, мені дуже сподобалось, тож я записалась одразу три рази на тиждень, потім зрозуміла, що це якось забагато, тож два рази на тиждень. Мені подобалось, але в один момент я зрозуміла, що занадто багато від себе очікую. Тож тепер я ходжу лише один раз, і це чисто задоволення для мене. Я не намагаюсь бути краща, ніж хтось, я себе намагаюсь ні з ким там не порівнювати, а просто робити це в своє задоволення і відчувати, як покращується теж гнучкість мого тіла, мої здібності, ну і просто піднімається мій настрій. Наступне – це спорт. І всі знають про користь фізичної активності. Ну, давайте ще раз собі нагадаємо це.
Покращення сну, зменшення рівня стресу, тривоги та депресії, зміцнення імунітету, поліпшення розумової активності і концентрації, покращення стану шкіри, підвищення самооцінки, впевненості в собі і заряд енергією. Мені це допомагає переключити увагу з голови, якихось там думок, аналізу, стресу, тривоги в тіло. Тобто, коли я активно, наприклад, бігаю тридцять хвилин, сорок хвилин, в мене автоматично, якщо ще на початку я там думала, що там, ой, моя менеджер мені сказала щось там, то вже через тридцять-сорок хвилин я активно відчуваю всі м'язи свого тіла, і в мене якось змінюється ось ця увага. І вже виходжу з залу, я, знаєте, як впевнена в собі, щаслива, що я позаймалась, зробила добре діло для себе, а вже там якісь ці конфлікти чи там проблеми, то вже не важливо. І третя складова, ви здивуєтесь, але це відпочинок. І я десь бачила таку ідеальну формулу, на жаль, не пам'ятаю конкретно де, але вона була такою простою, що я її запам'ятала. Це кожен день одна година, кожен тиждень один день, кожних декілька місяців один тиждень і кожен рік один місяць. Я знаю, що ви зараз кажете, що це нереально, з вашою роботою і обов'язками це просто неможливо. Але чому б поступово це не змінювати? Можна ж почати з мінімального, наприклад, тридцять хвилин в день відпочинку. Ну і нехай ви там не зможете ще виділяти собі один день в тиждень або цілий місяць в рік, але почніть з цих тридцяти хвилин. Психологи, до речі, стверджують, що такий відпочинок – це може бути лише три речі: сон, медитація або ж перебування на природі. Я, наприклад, до цього менш категорична, хоча зазвичай я виділяю собі зараз тридцять хвилин, і коли я приходжу з роботи, погуляю з собакою, поїм, і в мене є цей час для себе, я просто лежу. Я просто лежу, відпочиваю, я нічого не хочу чути, дивитись, просто я хочу полежати. <laughs> Така в мене медитація. Головне правило – це без соцмереж, без телефонів, але якщо я захочу в цей момент подивитись фільм, я це роблю. Я собі планую, що цих півгодини або година просто для мене, просто для мого відпочинку. І якщо я хочу полежати, я полежу. Якщо ж я хочу почитати, я собі дозволяю це зробити. Але головне це я нічого в цей момент не планую і залишаю абсолютно вільним для моєї, не знаю, імпровізації або моїх потреб.
І ви знаєте, навіть прокидатись вранці набагато легше, коли я розумію, що на мене чекає якесь моє улюблене заняття, наприклад, танці або якесь там малювання, коли я знаю, що я ввечері піду позаймаюсь або е, пілатесом, йогою, чи ну, в залі побігаю. А також в мене буде моїх тридцять хвилин, коли мене ніхто не буде чіпати, я можу собі побути одна зі своїми думками або ж просто полежати. І навіть якщо щось там станеться на роботі, в мене буде можливість відновити мої сили. А які способи працюють для вас? Поділіться в коментарях. А якщо ви ставите цілі і не можете їх досягнути, то ось це відео допоможе вам в цьому розібратись.